Войны не было, ничего, истории не было.
Уже більше нема чого красти. Так тоді, значить, садова квартира.
Мне не разрешали к машине подойти. Уже кто-то на кузове, подойдем, а тут раз и уже кто-то на кузове.
Але я проти того, щоб це знімали все. Я сюди вожу дітей своїх. У мене діти в захваті, що вони це все бачать. Вони в захваті. Ще печери ті уберіть, і все буде добре.
Рішення міська рада повинна була заключити договор з підрядником. Підрядник повинен предоставити документи, договір на знос цих пам'ятників.
У них тільки є це рішення міськради.
А оце рішення — це взагалі не документ на виконання робіт. Тобто договір, акт виконання робіт.
Їм мало бронзи, їм мало меді, що вони оце зносять усе на світі?
Є закон прийнятий, є зобов'язання, які спущені до нас до їх виконання, і ми їх виконуємо. Невиконання цих зобов'язань веде за собою последствия, ми виконавці, як кажуть, веде за собою інші последствия. Тобто певні заходи, які то повинні бути. Всі пам'ятники, які демонтуються, вони здаються на спецкомбінат на зберігання, і вони є там. Ви можете зараз подати петицію на міську раду. Якщо вона набере 300 голосів, так? 300 голосів, 300 голосів, тоді це питання розглянеться на сесії міської ради, і воно буде задоволено. Я готовий на петиції підписати свій підпис.
Почему? Я согласен. Для того, чтобы поставить на месте барельефы, полностью барельефы исторической спадщины нашей черниговской, да? Вместе сделать здесь парк коммунистической истории по закону. И, в принципе, это будет верно и правильно. Таким образом можно виконать и закон про декомунізацию и оставить на месте памятники культурно-историчной спадщины. Да здравствует социалист! Да, правильно или что?
Социалисты.
Социалисты?